Володимир Бабич, заступник голови Сумської ОВА, вже з нами. Пане Володимире, вітаємо. Вітаю, студія. Отож, розкажіть, якою є безпекова ситуація зараз у Сумській області? Безпекова ситуація в Сумській області, на жаль, традиційно складна. Сумщина потерпає від регулярних обстрілів ворогом. Під обстрілами загалом потрапляє, під обстріли потрапляє інфраструктура, мирні мешканці. Ну, для розуміння ситуації скажу, що на мою Сумщину за 25-й рік 30 тисяч обстрілів. Із цих 30 тисяч обстрілів 12 тисяч, це майже половина, Ударними безпілотними літальними засобами і 6,5 тисяч кабів упали на нашу сумщину за 25 й рік. За неповний 25 й рік, це все в порівнянні з минулим роком та ВДВ в 6 разів більше. О така ситуація у нас зараз. Страдають сильно об'єкти енергетики. Скажіть зараз чим найчастіше б'ють росіяни, і по чому вони намагаються цілити? У нас за минулу добу, наприклад, є наслідки, такі як розрушені будинки, приватні, нежитлові будинки, вантажівка, декілька легкових автомобілів, магазин, тобто, все це є об'єкти загалом цивільні». У нас складна ситуація з обстрілами енергетичного комплексу. Страждають люди від нестачі електроенергії і її подачі за графіками через ці обстріли, пане Володимире. А якою є ситуація з евакуацією на Сумщині? Куди зараз можуть виїхати люди, щоб плюс-мінус безпечно перечекати? У нас обсяги евакуації, якщо на них подивитись за добу, вони зменшилися. Люди певно, ж звикають до цієї обстановки, бо за минулого добу у нас так евакуйовано 8 людей. За місяць у нас евакуювалися там 181 людина за жовтень місяць, серед них там вісім Так, Також під ці потоки еваку... Еваку... евакуаційні у нас є спроможності прийняти людей. Це і пункти тимчасового проживання, місця тимчасового проживання, логістичні хаби, транзитні центри. У нас в області є 1500 вільних вільних ліжкомісць. Ми можемо розгорнути до 10 тисяч в разі ускладнення ліжки місць? Також більше 100 приватних будинків, які можуть вільних приватних будинків, які можуть прийняти цих людей. Тобто, на сьогодні з задачами евакуації ми справлятимемося. Сподіваємося, що ситуація в цьому плані не погіршиться. Розкажіть, як зараз працює центр для внутрішніх переселенців у нескучному на Тростянеччині? Як відбувається там робота? Там вже живуть перші внутрішньо переміщені особи. Загалом це Дуже добрий вклад міжнародників держави в це і там були представники вищого керівництва держави. Це було неодноразово показано в засобах масової інформації. Хочу сказати, зазначити тільки те, що ну, побільше би таких долучень до проблем внутрішньо переміщених осіб з боку міжнародних партнерів, з боку держави, громад. От, це і є не саме правильне вирішення питання внутрішньо переміщених осіб, якщо за правду. також розкажіть загалом, як область готується до осінньо зимового періоду, яка ситуація з опаленням пунктами, незламностями, незламності іншими місцями, де люди можуть врятуватися. Так, відповідно розуміємо, що ми сьогодні проживаємо половину жовтня, тому сумщина готова загалом до опалювального сезону. Якби не одне, але обстріли так через ці обстріли, через те, що в 15 громадах у нас оголошена вже давно і проводиться і зараз евакуація, то в цих 15 громадах не буде опалювального сезону. Решта по комунальним закладам, по лікарнях. По дитячих садочках закладах освіти ми абсолютно готові. Частково вже все включено. Є команда голови обласної державної адміністрації. На включення вже днями на всі 100%. Соціальна сфера зараз включена на 100%, Решта від 30 до 50% відсотків. житловий фонд ще не включався. Ми мали неприємності. Великий з ударом ворога по одному з енергетичних об'єктів в місті Суми зараз проводяться роботи. Ситуація не можна сказати, що вона контролювана, бо ворог постійно губить. Розкажіть також детальніше, в якому стані енергетична зараз система сумщини. Як відбувається ремонт, і загалом скільки абонентів ще залишається без електропостачання, якщо такі є. Так, у нас не всі абоненти заживлені. Звісно, це пов'язано з лінією бойового зіткнення, з обстрілами. Неодмінно так. Зараз в області майже 19 тисяч людей не отримують електроенергію абонентів. Це також включає і це прикордонні регіони. Проводяться роботи по ліквідації наслідків. Наймасштабніші наслідки ми маємо досі в шості, де Мешканці шостки з 4 жовтня натерпілися за відсутність електричної енергії. Там забезпечувалися генераторами. Зараз вийшли вже на те, що половина міста, практично половина міста, зажили на, на постійній основі. Частина мешканців отримує електроенергію за графіками відповідними подачі електричної енергії. Такі самі графіки стосуються, звісно, інших міст, але найбільше потерпає від цього міста шостка. Пане Володимире, і на завершення розмови розкажіть, як зараз організований освітній процес на Сумщині, де навчаються діти, і загалом як забезпечуєте їм безпечне, скажімо так, умовно навчання. На сумщині для діток є, звісно, якісь скрізь перевага. На сумщині побудовані і будуються і ще здаються в експлуатацію відповідні захисні споруди. Є вони в декількох навчальних закладах, декілька громад. Це ті, що добудовані вже якби нові Освітній процес організований і розпочався за змішаною системою навчання. Переважно, звісно, це онлайн. Але є певні заклади і рішення громад на офлайн. Звісно, що чим ближче до прикордоння, тим гірша ситуація. Але освітній процес на сумщині розпочався і триває. Дітки отримують освіту. Вони отримують безкоштовне гаряче харчування, є гарні. Новини з приводу цього якраз гарячого харчування з приводу ремонтних робіт влаштування цих цих фондів для організації гарячого харчування діткам перевага. Це наше майбутнє. Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Володимир Бабич, заступник голови Сумської обласної військової адміністрації. Говорили ми про безпекову ситуацію у Сумській області.